Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Зелені бояться об'єднання Кличка і Залужного і зараз активно копають під обох. Пишуть, що Залужний, коли був в Києві, мав таємну зустріч з Кличком, розмова була на хороших тонах. Говорить канал, влада не змогла заблокувати Київ руками нового голови КМВА. Намагається це зробити з допомогою його родича, директора НАБУ, пише політолог Цибулька. Влада, точніше офіс президента, разом з піарниками вже майже півтора місяці носиться з новим головою КМВА Тимуром Ткаченко. Він був поставлений з єдиним завданням паралізувати Київ, яке успішно провалює. В Тимура все погано з професійними якостями, проте все добре з родинними зв'язками. Власне, їх в офісі і попросили задіяти. Близьким родичем Тимура Ткаченка є ніхто інший, як директор НАБУ Семен Кривонос, підлеглі якого вчора бігали по кабінетах КМДА. Згідно з інформацією, зв'язки Семена Кривоноса і Тимура Ткаченка тісні, зрозуміла дружина Тимура Ганна Ткаченко і сестрою дружини голови НАБУ Семена Кривоноса, тобто голова КМВА доводиться голові НАБУ свояком. Придумана в ОП схема участі відомства Кривоноса в блокуванні КМДА тупа, але дієва. Родич Кривоноса, голова КМВА Тимур Ткаченко намагається паралізувати столицю, просто не ставлячи підпис під документом, що стосується життєзабезпечення столиці. Кривоносу втрачати нічого, НАБУ списане штатами, вже навіть головний антикорупціонер Ніколов називає райвідділком з мухами, в якому обілечують, а потім відпускають. Тобто для Семена вислужитись перед владою – це його дембельський акорд і надія, що його послугу не забудуть. Судячи з диких небережних рухів учасників цього дійства, вибори близько, триває шалена хвиля тиску правоохоронців з метою дискредитації міського голови Києва, говорив не так давно Кличко. Далі мова оригіналу.
Я звертаюсь до президента України. Поки ви, як Верховний Головнокомандувач, зосереджений на війні та захисті України, люди з вашого оточення невтомно займаються політичними інтригами. І ці процеси стають критичними. Я хочу, щоб і кияни розуміли, що відбувається. Сьогодні відбувається намагання розбалансувати владу у Києві та знищити місцеве самоврядування в столиці. Призначення начальника Київської міської військової адміністрації порушує указ президента про військово-державну адміністрацію від 24 лютого 2022 року. Більш того, заміна без явних причин бойових генералів на начальника, який не має військової освіти, військового досвіду і навіть не служив в армії, викликає сумніви щодо його спроможності виконувати завдання в сфері забезпечення оборони, громадської безпеки і порядку, що свідчить про політичні мотиви такого призначення. Чому? Поясню. Сьогодні у Києві відбуваються спроби перебирання законних повноважень міської ради, виконавчого органу Київської міської ради КМДА, втручання в господарську діяльність та її блокування. Це несе загрозу життєзабезпечення столиці.
Зокрема, КМВА не розглядає важливі документи, наприклад, розпорядження про відновлення будинків, компенсацію власникам за пошкоджені об'єкти, відновлення інфраструктури та чимало інших. Все це спричиняє дестабілізацію управління містом та блокування важливих для киян рішень. У столиці є обраний мер, є обрана громадою Київська міська рада. Вони за законом забезпечують життєдіяльність міста. В той же час новий голова КМВА намагається в порушення закону перебрати на себе повноваження голови КМДА, міського голови, міської ради, районних адміністрацій. Підкреслю, військова адміністрація – тимчасовий орган, основними визначеними завданнями якого є забезпечення та здійснення заходів правового режиму військового стану, мобілізації, оборони, цивільного захисту, громадської безпеки, порядку, захисту критичної інфраструктури. Тобто, фактично в Києві відбувається спроба блокування функціонування місцевого самоврядування, яка має на меті узурпацію влади, а не забезпечення оборони, і яка практично паралізує життєзабезпечення столиці. Заручниками цієї ситуації стають кияни. І я, як мер, якого вони обрали, продовжу відстоювати інтереси мешканців столиці, покладені на мене громадою і законом обов'язки. А до вас, пане президенте, звертаюсь також як до гаранта Конституції України не допустити знищення місцевого самоврядування як одного з базових принципів демократії. Слава Україні!
Випустили проти Кличка Безуглу. Про це пише політолог Марченко. Чергова мерзотність від влади Безугла разом з ще одною слугою Сімеоновою. Безугла качає російські ПСО, що в Києві більші прильоти від Кличка, ніж від росіян. Чому це шкідливо? Бо коли Безугла порівнює українську владу з росіянами, вона сприяє апатії суспільства і небажання захищати Україну від ворогів. Прикро, що, незважаючи на відверту підтримку росіян в поваленні української державності, Безугла стрімко легітимізується серед патріотичної спільноти, бачив лайки молодих політиків під її постами. Тому нагадаю, як тільки вам здалося, що Безугла написала щось розумне, вам захотілося лайкнути, підійдіть і подивіться до зеркала. Можливо, ви побачите перед собою ідіота. І так, в мене зараз холодні батареї через аварію на Жилянське, але в мене навіть на секунду не виникла думка, що КМДА вороги, бо це ж відверта дурня. Інша справа політики, у них вибори і слуги не зупиняться навіть перед відвертою російською пропагандою, аби тільки прийти до влади в Києві. Мерзотно це максимально. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своє, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.